Привіт! Поглянь, хто тут зображений. А як назвати їх одним словом? Так, тварини, які живуть поряд з людиною, за якими доглядає, кормить людина, називаються свійськими або домашніми тваринами. Ось ми на фермі, але нікого немає. Відгадай тваринку по голосу, і тоді вона з'явиться. Молодець! А у нас на фермі з'явився хтось зайвий. Скажи, хто це і чому? Ну, звичайно, це лисичка, тому що вона дика тварина, а решта свійські. А тут хто зайвий? Так, це білочка. Щось тваринки на фермі засумували. І щоб вони усміхнулися, давай назвемо їх лагідно. Це кінь, а лагідно буде коник. І він одразу усміхнувся. Кіт. Котик. Свиня. Свинка. Собака. Собачка. Коза. Кізочка. Молодець! Тепер всі тварини щасливі та усміхнені. Настав час тваринок погодувати. Дай відповідь на питання повним реченням. Що ти дасиш корові? Що ти дасиш коту?
А що ти дасиш конику? А чим нагодуєш собачку?
Ось ми побували на фермі, а з собою я взяла ось таке красиве кошеня. Зараз, дітки, я вас навчу, як кошеня можна намалювати за допомогою виделки та кришечок. Тож для роботи нам потрібні кришечки, пластикова виделочка, фарби, стаканчик з водою, аркуш паперу та олівець. І малювати ми будемо за допомогою поролону. Тож за допомогою поролону ми замалюємо фон для нашого кошеняти. Щоб намалювати котика, нам потрібно дві кришечки, одна більшого розміру, друга меншого. Меншою кришечкою ми намалюємо голівку для котика, а більшою тулуб. За допомогою виделочки ми намалюємо шерсть для нашого котика. Після того, як наш котик підсох, чорним фломастером домалюємо очки, носик та ротик. Ось який гарний котик у нас вийшов. А наше заняття підійшло до завершення. До зустрічі, малята!